Квартира Ж К ГРІНВІЛЬ. Завершили, по суті, шпаклювальні роботи. Довезли самовирівнюючу підлогу. Треба долити в місцях, де була стяжка від забудовника, щоб вийти в один рівень зі стяжкою, яку заливали. Привіз сьогодні гіпсову плитку. Буде на цій стіні краса. Наша ванна гравак, яка приїхала, відразу є сифон в хромі і ніжки. Ось так наразі виглядає квартира. Наші підвіконники вже заробили хлопці під ними. Підвіконники Версаліт, німецьке водостійке Д С П. Раз були випробовували, кидали на тиждень у відро з водою, і йому нічого не сталося, воно не розбухло. Перевірений виробник. З понеділка привезуть плитку, завтра мають приїхати профілі під плінтуса.